Вітаємо вас з України, з Божої країни, з Божої родини, де множиться Слово Боже.
І хочемо поговорити з вами про справжню любов. Тому що тільки справжня безумовна любов нам дозволяє прийти до щастя. Бо коли ми дійсно любимо, не ставлячи умови, то ми можемо досягнути найвищих результатів. Тоді у нас немає розчарування, тоді у нас немає несприйняття осуду і інших речей стосовно ближнього. Тоді дійсно в нашому житті спрацьовує принцип того, що ми покладаємо своє життя заради порятунку інших людей. І це є найвищою нашою цінністю. Ми набуваємо людей Божою любов'ю, ми живемо Божою любов'ю, і ми досягаємо високих цілей, які ставить перед нами Боже призначення, саме Його любов'ю і Його силою, яка і є тією силою, що наповнює нас життям, що ми можемо увійти у життя вічне, а не просто прожити тут на землі 20, 30, 50 чи навіть 100 років і потім опинитися в смерті другій. Тому, будь ласка, будьте пильними і уважними до того, яка ж любов наповнює ваші серця.
Амінь. Справжня віра, вона не спотикається, вона тверда, вона перемагає світ. І для неї немає таких проблем, які б вона не могла подолати. І це свідоме рішення вірити не на один день. Я сьогодні вірю, тому що мені сьогодні треба щось конче, надважливе на сьогодні вирішити. Ні, це рішення на все життя. І саме віра, яка діє любов'ю, вона перемагає будь-які труднощі і цей світ. І тільки тоді, коли ми взяли свій хрест, розіп'яли своє тіло, свою плоть, стали учнями Ісуса Христа, тільки так ми можемо стати щасливими. А коли ми розпинаємо Словом Божим інших, ти повинен, ти винна, а це до тебе, а це до тебе, ми не можемо не самі бути щасливими, ні не інших зробити щасливими. І так, вже багато є доказів, що матеріальні блага, вони не дають повноти щастя. І ми знаємо, що тільки коли ми так покладаємо своє життя, свою душу заради порятунку інших, душа за душу, це ціна спасіння тільки через любов. Тільки любов'ю ми можемо спасати так, як і казав Ісус, що немає більшої любові, як тільки покласти душу свою за друзів своїх. І ми всі прагнемо до знань. Зараз такий світ, і він почався не сьогодні.
Але маємо для себе робити такий тест. Якщо нам відкриється хоча б трошки духовне підґрунтя нашого оточення, цього світу, в якому ми живемо, чи зміниться наше ставлення, наша поведінка щодо оточуючих нас людей? Чи ми далі продовжимо бути християнами і являти любов Божу? Чи ми станемо безбожниками? Тому що безбожжя, воно руйнує. Руйнує цивілізацію, руйнує людство, руйнує саму людину. І ми маємо робити вибір. Як і від початку сказав Господь, ось дерево життя, з нього, якщо будеш їсти, будеш жити. І ось дерево пізнання. Якщо будеш їсти з нього, вмреш.
І насправді таємниця, зокрема, сімейного чи родинного щастя і полягає в тому, щоби, споживаючи Слово Боже, застосовувати його до себе, проявляти любов до ближнього, проявляти турботу про ближнього, являти ближньому прощення, прийняття і нічого не чекати навзаєм. Тому що саме по собі очікування чогось призводить до розчарування. Людина просто поводить себе природно. І тому дуже часто ці зайві непотрібні очікування руйнують відносини. Але коли є дійсно безумовна любов, коли є дійсно довіра до Слова Божого, коли є життя згідно Слова Божого, не зважаючи ні на що, всупереч усьому, тільки тоді можна збудувати щасливе життя. Тільки тоді можна не зважати на те, що відбувається навколо. Можна не зважати на не просто якісь там зовнішні події, яких зараз море, але не зважати навіть на поведінку і ставлення інших людей. Тоді можна по-справжньому проявляти любов, можна по-справжньому являти людям Бога. І тільки тоді Бог буде жити в нас, коли ми дійсно будемо любити Боже Слово, коли ми будемо зберігати Божі заповіді, коли ми будемо їх дотримуватися. І не просто дотримуватися на рівні дій, як люди в Давньому Завіті просто мусили виконувати певні правила, і начебто цього було достатньо для цього земного життя. Але ні, ми мусимо зробити так, як пророк прорік, що Господь напише заповіді свої на серцях і на розумах. І це і буде суть Нового Завіту, коли ось це Слово Боже буде у нас на серцях і на розумах, коли ми будемо мислити цим словом, коли ми будемо відчувати цим словом, тоді ми зможемо і жити цим словом. І нам не треба буде згадувати, ой, а що Господь заповів? А у нас це буде просто на рівні ось такого навіть підсвідомого виконання. Тому що і свідомість, і підсвідомість, і чуттєве наше єство буде наповнене Словом Божим. І тоді дійсно за будь-яких обставин у нас буде мир, спокій, щастя, любов.
Тому, друзі, вивчайте Слово Боже аж до того рівня, щоб воно ставало вже вашим єством.
А щоб робити це щодня, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, де кожного дня є посилання на свіжий духовний хліб, який і дає розуміння, як на практиці застосувати Слово Боже. Підписуйтеся на канали Салтаненко в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграм, Тікток. І пишіть нам, якщо ви дійсно бажаєте вивчати разом Слово Боже і зростати духовно, народжуючись згори. Нехай Господь поблагословить вас.
З Господом!